Слава Україні! І слава Донбасу! Бо неможливо уявити Україну без Донбасу. От кажуть там ті владні агітатори і пропагандисти, а чого вони сюди приїхали? Та не вдомьок їм, що Донбас – це невід'ємна частина нашої великої рідної української держави. Вона величезна, від аж Закарпаття там під Угорщиною і до самої крайньої східної точки Донбасу. Це ж все Україна, правда? А вони кажуть, що це вони сюди приїхали? А по-друге, <coughs> скільки людей, які вплинули на всю українську історію, на весь наш великий український народ, дала донбаська земля.
А що вони в Київ приїхали?
Та я і не буду всіх перераховувати. Достатньо Володимира Сосюру згадати, який написав «Любіть Україну», і за це ще Сталін його почав переслідувати. І достатньо згадати героя України Василя Стуса, якого дала ця земля. Він в Горлівці тут викладав. Він не десь із космоса взявся і навіть не з Галичини. То хто буде ще говорити після цього, що Донбас не Україна? Україна і всі ми українці, незалежно від мови, віросповідання і хто де народився. І третє, ми приїхали для того, щоб ми всі, кожен із нас, очі в очі, і влада побачили, що в кожній землі українській, в кожній області є люди, які підтримують опозицію, є люди, які кажуть банду геть! От такі вони люди. І вони по всій країні. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Ну і наостаток, дорогі друзі, дорогі донбаські українці, от багато хто каже, ну дивіться, власть же делает для Донбасса, сколько и то хорошо, и то хорошо. Ну, в центрі ми ходимо, дійсно, ще із минулих часів почало ставати хорошо. Тільки яким коштом, якими життями і якими зусиллями. Але ми ж хочемо, опозиція, коли буде наша сила, коли буде наш підхід і наша влада, щоби перестали люди карячитись по всій країні за дві копійки безправними і нікому не потрібними. Оце наше головне завдання.
Скільки можуть безправні люди отам гинути у копанках? Скільки може робітник копітки, копійки отримувати в порівнянні з олігархом? Скільки може цей будь-який капіталіст-олігарх дурити народ і казати: дивіться, як багато ви отримуєте, а те, що він заробляє, приховувати там на Кіпрах, на Мальтах оці мільярди мільярдів. Справедлива має бути країна для робітника, для службовця, для простої людини. Скрізь, а не тільки банда, а не тільки клани, а не тільки в суді нічого не доведеш, а не тільки безправ'я. Оце головне завдання нашої об'єднаної опозиції. І ще головне завдання. Є люди, які серцем зараз тут нас чують, а фізично відсутні. Це політв'язень номер один у світі уже Юлія Тимошенко. Ця банда засадила її. Тут, у Донецьку, скажем, Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!